Вітаємо вас на каналі ПРОМ-ЮА ГРУП. Сьогодні ми розберемо з вами дуже популярний запит наших клієнтів, а саме тему модифікація та взаємозамінність підшипників та як підібрати релевантний аналог підшипника. Частина перша. Поїхали! Тож для початку розберемо, що ж таке модифікація підшипника. Модифікація підшипника – це різні варіанти виконання підшипника від одного виробника з однаковими основними замірами, технічними характеристиками та вимогами, що відрізняються один від одного. Модифікації підшипників можуть відрізнятися за такими технічними характеристиками: максимальні навантаження, радіальний зазор, категорія підшипника, вимоги до температури, спеціальні технічні вимоги, гучність та рівень вібрації, момент тертя підшипника. До технічних вимог підшипників відносять підвищену вантажопідйомність, конструктивні зміни, модифікований контакт, матеріал та конструкція сепараторів, матеріал кілець та тіл кочення, мастильні матеріали, клас точності підшипника, ступінь захищеності, відкриті, напівзакриті, закриті та чим захищені і так далі. Що ж таке взаємозамінність підшипників? Вибір заміни підшипника може відбуватися як серед модифікацій підшипників, так і серед аналогів, про які ми вам розповімо у другій частині. Взаємозамінність підшипників буває повна, рівнозначна та одностороння. Повна взаємозамінність підшипників найчастіше зустрічається серед аналогів. Одностороння взаємозамінність, коли один підшипник можна замінити іншим, а зворотна заміна неможлива. Якщо підшипник звичайного побутового застосування, то можна підібрати підшипники з широкого ряду можливих модифікацій або аналогів. Розглянемо такі ситуації практично. Наприклад, підшипник п'ятдесят двісті п'ять з канавкою на зовнішньому кільці просто неможливо замінити на підшипник двісті п'ять з такими самими розмірами, але без канавки. Ще один приклад. Потрібно підібрати заміну підшипнику двісті п'ять з розмірами двадцять п'ять на п'ятдесят два і на п'ятнадцять міліметрів. Досить великий ряд підшипників підходитиме під цю просту вимогу. Проте необхідно врахувати тип підшипника, які тіла кочення, кількість рядів тіл кочення та навантаження. У нашому випадку підшипник двісті п'ять – це підшипник кочення, кульковий, радіальний, однорядний. Підшипник двісті п'ять можна замінити з урахуванням місця та умов підшипника на модифікації підшипників.
Загальна характеристика цих підшипників – це розміри і те, що це підшипники кочення, кулькові, радіальні, однорядні, а відмінності складаються у наступному. Підшипник двісті п'ять – це основне конструктивне виконання. шість двісті п'ять – шостий клас точності. Не путати з підшипником шістдесят два нуль п'ять, це позначення ISO підшипника двісті п'ять. п'ятдесят двісті п'ять з канавкою на зовнішньому кільці. шістдесят двісті п'ять з однією захисною шайбою. вісімдесят двісті п'ять із двома захисними шайбами. сто п'ятдесят двісті п'ять з канавкою на зовнішньому кільці з однією захисною шайбою. сто шістдесят двісті п'ять з одностороннім захистом та ущільненням з гуми або пластмаси. сто вісімдесят двісті п'ять з двостороннім захистом та ущільненням з гуми або пластмаси. А на цьому перша частина нашого відео завершується. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та очікуємо в коментарях, на які теми вам би ще хотілося побачити наші розбори. Підтримуйте український контент, гарного дня та до зустрічі у нових відео!